У нас з першого дня ситуація, яку я вважаю трагічною з точки зору комунікації, коли у нас керівники розвідувальних служб виступають в ролі ньюсмейкерів, і найжахливіше, що у світу набагато більше довіри до слів Буданова, ніж до слів Зеленського, тому що вважається, що Зеленський просто виступає з політичними деклараціями, а Буданов вже він же знає, хоча в мене особливо набагато більше довіри до слів Зеленського, ніж до слів Буданова, тому що Зеленський очільник держави, він отримує різні доповіді від різних служб, він може отримувати інформацію від своїх західних колег. Президент працює з набагато більшою кількістю верифікованих джерел інформації, ніж керівник головного управління розвідки. І те, що фактично ми тепер змушені не довіряти правильним, абсолютно чітким словам президента, а довіряти словам керівника головного управління розвідки, це комунікаційний провал. Однак повторюю, що ми в атмосфері цього комунікаційного провалу живемо весь час.